Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу тисячу підписників. Дякуємо, що ви з нами.
Історію читає Єва Блум. Зима не поспішає в ці краї. Тумани ще гуляють долиною, а вологе листя налипає до чобіт, мов руки мертвих. І серед цього світу стоїть маєток, кам'яна споруда серед бур'янів часу, з вирізбленими колонами, що кричать про велич, якої вже не існує. А довкола нього – алеї. Вони не просто старі, вони занадто старі, щоб бути живими. Деякі дерева мають отвори в стовбурах, немов роти, що кричать без звуку. Один із місцевих старців, сліпий Тимко, казав: ці липи чули крики, і тепер чують їх знову. Олена була панною, але не по серцю. Вона любила бігати без корсету, з розплетеним волоссям, торкатись листя долонею і слухати тишу, що повзала між деревами. Батько наглядав за нею суворо. Він боявся, що душа доньки – то нещастя для фамільної гордості. У п'ятнадцять років вона вперше помітила, що алея дихає. Іноді, коли проходила між деревами, тіні ходили швидше, ніж мали б. Але все змінилось тоді, коли з'явився Левко. Левко був простим хлопцем. Вічно забруднена сорочка і погляд, такий, наче він бачив щось більше. Його батько лагодив панську браму, і він прийшов допомогти. Коли вперше побачив Олену, не привітався. Просто втупився і усміхнувся. «А чому ви так дивитесь?» – спитала вона. Ви, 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 ви не така, як інші панни», – відповів той. «А ви не такий, як решта хлопців. Ви не кланяєтесь мені». Хм, ну, бо я не маю чого боятись. І це була правда. Наступні тижні вони бачились дедалі частіше. Він приносив їй гілки з кленів. Вона читала йому вірші, а він сміявся. Щиро, як ніколи. І разом вони ходили до липової алеї, якої боялись навіть слуги. «Чому ти тягнеш мене сюди?» – завжди питав він. Бо... бо тільки тут я відчуваю, що нас ніхто не бачить. І дійсно, в цій алеї усе було інакше. Світло ламалось криво, звуки приглушались, а в повітрі щось висіло, мов попіл. На одній з гілок хтось одного разу знайшов сорочку, чорну, немов вугілля.
Кажуть, та належала дівчині, яка пішла туди з офіцером і не повернулась. Якось, коли Олена і Левко повертались з алеї, на подвір'ї стояла баба Євдокія. Стара, вона лікувала всяке і ніколи не сміялась. Вона дивилась на дівчину пильно, мов крізь неї. «Панночко, не ходити більше туди, до тих лип. Там, там вже не для живих». Олена засміялась, та в душі щось защемило. Наступної ночі її розбудив шум із саду. Вона визирнула з вікна. Тіні рухались між деревами, повільно, але впевнено. І в тій самій гущі вона побачила фігуру. З довгими руками, без обличчя. Вона виражала щось темне. Фігура стояла біля третьої липи. А на світанку вона знайшла під дверима свою хустинку. Та була мокра, ніби з річки, і пахла водоростями. Батько дізнався про їхні зустрічі. У його погляді не було гніву, лише страх. «Олено», – сказав він, – «ти, ти просто не розумієш, якщо підеш за ним, не лише зганьбиш рід, ти відкриєш двері, які я замкнув тридцять років тому». А, але я люблю його», – кричала вона. Любов не має значення, коли вона, коли вона про те, що спить у корінні. Він мав на увазі щось інше, і вона зрозуміла. Алея – то не просто дерева. Колись давно її мати зникла там. Офіційно випадково потонула в ставку. Але ставок був сухий. І та сорочка, яку знайшли, мала сліди від пальців. Наступного тижня Левко зник. Знайшли його біля річки, де не було води, лише каміння. Очі його були розплющені, а рот... Рот був забитий липовими листками. Він стискав у руці ремінь, подарунок від Олени. Неофіційно впав із берега. Неофіційно. Тіло було вивернуте, ніби зсередини. Олена не плакала. Вона просто мовчки сиділа в своїй кімнаті, а потім знову пішла до алеї. Цього разу сама. Коли вона наблизилась до третьої липи, почувся тихий голос. «Ти повернулась». Він не був людським. Він був вологим, ніби прокручений через рот, повний мулу. І тоді вона побачила те, що ніколи не забуде. Обличчя Левка, вирізьблене у стовбурі, з кровавими жилками, ніби це була жива маска.
Я тут, я тут не один. Ми всі тут. Земля затрусилась, дерева зашепотіли. Візьми його місце, або, або віддай когось іншого. Олена втікла. Але з того дня тіні не лишали її. Минуло два роки. Маєток зберіг свій вигляд, мов кам'яна клітка, обмотана павутинням минулого. Батько постарів, зблід та не зламався. Тільки ходив частіше до каплиці, де колись хрестили Олену. А дівчина ж, немов з воску. Рухалась повільно, говорила тихо, їла рідко. Тільки іноді виходила в сад, але до липової алеї не підходила більше ніколи. Слуги боялись її. Один кухар навіть шепотів, що панночка після смерті хлопця більше не спить, а тільки дивиться у вікно. Інший казав, що чув, як уночі вона розмовляє з кимось. Але вона була сама. І тут з'явився Антон. Він був сином знайомого графа, котрий помер у Баварії. Він прибув з листом і обітницею взяти участь у справах господарства, замінити батька Олени у справах. Високий, статний, з чорним волоссям і дуже світлими очима. І щось в ньому було, було невловиме. Слуги одразу стали його боятись, казали, що він ходить без тіні під місяцем. Інші шепотіли, що він, коли йде повз дзеркала, то іній покриває його, навіть улітку. Та батько, попри це, прийняв його. Він ніби шукав когось і знайшов. Антон був вічливий. Вічливий, але холодний. Коли вперше побачив Олену, сказав: «У вашому обличчі є те, що не вмирає, і це тривожить. А у вашому голосі щось, що не народжувалось», сказала Олена. З того часу він почав ходити за нею. Не як залицяльник, а як мисливець. Одної ночі Олена прокинулась, і в кімнаті було холодно. Вікна запітнілі, а на дзеркалі хтось написав «Повернись». Наступного дня Антон подав їй записку. На ній не було слів, тільки символ. Перевернута липа з очима на стовбурі. Він не питав, чи вона зрозуміла. Та вона зрозуміла. Антон часто спав удень, а вночі ходив по маєтку. В один із вечорів Олена, проходячи коридором, заглянула до його кімнати і завмерла. Він стояв перед дзеркалом. Голий по пояс, і на його шкірі були символи, як вирізані ножем. Вони пульсували, змінювались і зникали.
Одним із них була та сама третя липа, обведена вколо з букв, яких ніколи не було в жодній мові. Він її помітив, та не здивувався. Вони приходять щоночі, сказав він. Я посудина, а ти ключ. А, але я не хочу бути ключем, сказала вона. Не хочеш, але ти ним уже стала тієї ночі. Батько усе частіше кричав уночі. Коли одного разу його кімната була зачинена, зсередини чулось сичання і шелест. Слуги боялись заходити. Лише Олена ризикнула. На стіні його спальні було написано «Поверни те, що взяв, або заберемо всіх». Батько сидів біля вікна. На його грудях опік у формі руки, і шкіра навколо почорніла. Їм, їм потрібен Антон, але ще більше їм потрібна ти. Він схопив її за руку дуже міцно. Прокляття почалось тоді, коли я, коли ми, ми змарнували першу дівчину. Яку дівчину? Її звали Явдоха. Вона знала надто багато. Вона говорила з ними. І коли ми її замурували, ми зробили перший крок. Замурували? Живу? Так, я чув її крик ще два дні. Олена відійшла від батька, ніби від змії. Тієї ночі вона знову пішла до алеї. Небо було чорним, мов вугілля, а дерева ще темнішими. Але вона бачила все. Третя липа пульсувала, мов серце, і під нею хтось стояв. Це був Антон. Він тримав щось у руці, уламок дзеркала. «Якщо хочеш, я зникну», – сказав він. «Але прокляття залишиться». «Хто ти?» «Я... я, як і ти. Той, хто побачив більше, ніж дозволено». Він підняв руку і вдарив себе уламком по грудям. Кров проступила, червона і тепла, і з неї, мов з отрути, почали витікати малі руки, дитячі, прозорі, з темними нігтями. Вони не дають мені бути самим. Олена хотіла втекти, але ноги її не слухались. А за деревами щось велике підповзало, шурхотіло, тупотіло, хрипіло, і раптом все зникло. Вона знепритомніла. Прокинулась у кімнаті, застеленій білими простирадлами. Поруч баба Євдокія.
Дитинко, вони тепер у тобі. Ти бачиш, ти відчуваєш. Вони хочуть, щоб ти їм відкрила двері. Але я не розумію, про що ви, не знаю. Знаєш, знаєш, ти мусиш пригадати, бо тепер кожна твоя ніч буде без кінця. І Олена пригадала. Сни, сни, де Левко кликав її не до алеї, а під неї, у землю, до коріння. А у корінні тому хтось сміявся. Каплиця при маєтку стояла на відшибі, віддалена від саду, ніби хтось спеціально поставив її там. Кам'яна, без вікон, з дерев'яним хрестом, що тріснув ще за війни. Вдень вона була тиха, а вночі... Вночі в її стінах щось шкрябало зсередини. Олена не хотіла туди йти, але коли востаннє торкнула стіни в коридорі маєтку, пальці залишили відбиток не на шпалерах, а на шкірі. І вона зрозуміла, що час настав. Баба Євдокія дала їй ключ із дерев'яною ручкою, де було вирізблено. Хто впустить, зобов'язаний залишитись. Вона там, сказала стара. Та, яку замурував твій рід. Вона все ще там і дихає. Олена зайшла до каплиці під ранок, коли туман вже сідав на плечі. Всередині пахло вогкістю, вощиною і чимось іще, старою мішаниною крові та цвілі. Під вівтарем був люк, залізний, покритий тріщинами. Коли вона відкрила його, повіяло чимось горілим і чимось живим. Вона спустилась вниз. Сходи вузькі, слизькі. Кожен крок лунав, мов удар серця. І ось вона опинилась в кімнаті, де нічого не було, окрім стіни. Вона була збудована з червоної цегли, а серед неї отвори, а у них очі. Одне око кліпнуло. «Олена!» прошепотіло за стіни. Вона ледь не зомліла, впала на коліна. Я... Євдоха? Я те, що лишилось, те, що лишиться, те, що рік жило без їжі, те, що тепер годують страхом, і ти принесла мені останнє. Зі стіни почала виповзати рука, прозора, наповнена тінню. «Віддай мені мову», – сказала вона. «Що?» «Твоя мова, мої двері».
Олена відчула, як горло запекло, ніби всередині повзе терен. І тоді, тоді хтось ударив її ззаду. Вона прокинулась, прив'язана до підлоги. А над нею стояв батько. Пробач, доню, я вже спробував втекти від них, але ти – моє відлуння. Через тебе я ще можу заплатити. Тату? Якщо я не віддам тебе, вони заберуть усе, і я... я знов буду вільний, і вона нарешті замовкне. Він почав читати з книги. Символи на сторінках покликали. Стіна тріснула, і з неї вийшла Явдоха. Висока, кістлява, з порожніми очницями і волоссям, як коріння. На її шиї залізний хрест, який вріс у шкіру. Невже ти віддасиш їй мене? У мене немає вибору. Вона сміялась. Стіни трусились, підлогою щось повзло. Маленькі фігури, як діти, але без обличчя. Олена раптом підняла очі. В її зіницях не було страху. Ти помиляєшся, тату, я не така, я не така, як ти, я не боюсь. І тоді вона заговорила мовою, якої ніколи не знала. Слова вивергались, як з безодні. Камінь тріщав, кров капала з неї, а потім з вівтаря. З'явився Антон. Не через двері, а просто з тіні. О, ти згадала. Вона носій мови кореня. Вона не відкриє, а навпаки, закриє все. Вже пізно, промовив батько. Вони вже тут. Стіни каплиці почали змінюватись. Кров потекла з розп'яття, вівтар спалахнув темним світлом. Зі стелі звисало щось. Око одне, велике, червоне, що крутилось, ніби шукало душу. Олена вирвала руку. Від болі в її долоні загорівся символ – третя липа. Вона приклала її до серця батька і прошепотіла. «Візьми його. Забирай його, він зрадив двічі». І земля проковтнула його. Явдоха зникла з усмішкою. Олена ж вибігла з каплиці, поки вона ще існувала. Позаду все тріщало, падало, зникало у вогні, що не палив, а всмоктував в себе. На порозі стояв Антон. Він мовчки подав їй дзеркало. «Подивись, швидко, подивись, якщо побачиш себе, ти, ти ще жива». Вона подивилась і побачила. Але не себе, а обличчя матері, усміхнене. І тоді, вперше за роки, заплакала.
Маєток був порожній. Після падіння каплиці усе змінилось, ніби весь дім перестав бути частиною світу. Пил не осідав, дзеркала нічого не відбивали, а годинники... Вони зупинялись о третій сімнадцять, тій самій годині, коли колись зник Левко. Олена жила сама. Антон зник тієї ж ночі, без слів, без тіні. Слуги давно покинули маєток. Тільки баба Євдокія лишилась десь у глибині дому. Вона не говорила, не їла, не рухалась. Сиділа у кріслі і сплітала нитки з нічного повітря. Та одного ранку, коли Олена прокинулась у бібліотеці, бо вона вже давно не спала в своїй кімнаті, то побачила аркуш на підлозі. Дитячий, пожовклий. Намальовано було три липи. Під ними фігури. У всіх порожні роти, а в одного рот чорний, мов діра. На звороті написано: «Вони вже тут, але не бачать тебе. Поки що не бачать». Вона спустилась вниз і побачила дитину, бліду, немов сніг, з чорними очима. Хлопчик сидів на кухонній плиті і малював ножем по підлозі. Він вирізав ті самі липи. Коли Олена зайшла, він подивився на неї, але не злякався. Просто сказав: «Тебе вони не чіпають, ти вже зсередини». «А хто ти?» – запитала Олена. Я... я був під деревом. Вони дали мені голос, яким я можу малювати». Він вийняв язик, чорний, розірваний, і поклав його в долоню. Потім розсміявся і зник. Наступної ночі стіни в маєтку почали вкриватись малюнками, вугільними, кров'ю і тінями. Усі вони дитячі, але неймовірно точні. На першій стіні Олена стоїть біля липи. Її серце розділене на три, і з нього росте гілка. На другій – батько в землі. Замість голови – дзвін. З кожним ударом з нього тече чорна рідина. А на третій – Явдоха. Але тепер не зі стіною, а під землею. І навколо неї безліч малих фігур. Вони годують її власними очима. Олена знала, що щось чекає на неї, але не знала, що. Аж раптом з'явився другий малюнок від хлопчика. Цього разу на підлозі її кімнати. Намальовано мавпочка. Вона підійшла під маєток, у сад, а потім під липи. А на краю підпис: «Те, що корениться, хоче рости».
Вона не зрозуміла сенсу. Взяла ліхтар, ніж і вирушила. Біля третьої липи, тієї самої, під якою колись Левко прошепотів їй «не обертайся», вона знайшла камінь, а під ним отвір. Спустилась. Земля жива. Вона пульсувала, дихала, а під землею галерея. На стінах ті самі малюнки, тільки страшні, не дитячі, а передісторичні. А в глибині кам'яна брама. Навколо неї малі скелети. У кожного зуби випали зсередини. На брамі писало: «Тут росте те, що не мало слова, але мало корінь». Вона торкнулась брами і раптом побачила спогад, якого не мала. Дівчинка, ніч, ліс. Біжить босою. За нею біжить щось велике. Не звір, не тінь, а пісня. «Я теж хочу бачити», – кричала вона. «Але ти вже бачиш», – каже дерево. «І те, що бачить тебе, тепер живе в тобі». Дівчинку хапають. Вона не кричить, лише усміхається і каже: «Я перше коріння, від мене підуть інші». Це була вона, Явдоха. І в ту мить Олена зрозуміла. Явдоха не була першою, вона лише друга. А перша досі тут, у брамі. Вона спить, а діти, діти малюють її сни. «Олена», – прошепотіло зсередини, – «ти вже несеш мене. Ти не дитина, ти не мати, ти судина. Я, я, я не відчиню. Не треба. Не треба, бо ти вже відчинена». І тоді на стелі з'явились малюнки дітей. Вони тримають її серце, витягують і кладуть його до землі. І воно проростає. І вона почула перший плач. Не свій, а того, хто народився без рота.